18 серпня у Корольовському районному суді Житомира продовжили обирати запобіжні заходи учасникам угруповання, котрих підозрюють у вимаганні. Жителька села Високе Вероніка Мельниченко-Степанчук готує сухі борщі і супи для Збройних сил України. Артишоки вирощує на присадибній ділянці неподалік Кочерова Олена Панчук.
Корольовський районний суд Житомира обрав запобіжні заходи трьом чоловікам, яких підозрюють у вимаганні грошей та погрозах стосовно військового. Восьмеро чоловіків затримали співробітники СБУ у Коростишеві. За версією СБУ, чоловіки систематично вимагали від людей гроші під вигаданими приводами, а у разі відмови застосовували тортури. Першим у залу суду заводять Романа Колоту. Чоловік не захотів спілкуватись на камеру, а під час засідання сказав, що свою провину не визнає. Адвокатка Колоти просила у суду більш м'якого запобіжного заходу, зокрема особисте зобов'язання. Прокурор натомість клопотав про тримання під вартою.
Існує ціла низка ризиків, які обґрунтовують доцільність застосування саме такого запобіжного заходу, як тримання під вартою, і даний запобіжний захід є співмірним вчиненому.
Говоримо про обґрунтовану підозру, але ці процесуальні документи, на підставі чого, чим сторона обвинувачення намагається цю підозру, всі вони складені з порушенням, будуть в наступному визнані належними і допустимими доказами. В даному випадку, тому, говорячи взагалі про наявність обґрунтованої підозри, я вважаю, що ті, що на сьогодні у нас вони є, всі складені за відсутністю мого підзахисного, надалі надавали пояснення працівники правоохоронних органів, надалі робили якісь слідчі експерименти, це все відбувалось без захисту, це все відбувалось без затриманої особи.
Заслухавши сторони у справі, суддя Корольовського райсуду Олена Рожкова підтримала клопотання прокурора Руслана Левченка. За кілька хвилин запобіжний захід почали обирати іншому підозрюваному – Віталію Мельнику. Його адвокати під час своїх виступів вказували, за їх словами, на процесуальні порушення під час затримання, а також відсутність прямих доказів, які підтверджують факт вимагання з боку їх підзахисного. Прокурор Максим Супрунов сказав, що у разі обрання більш м'якого запобіжного заходу Мельник зможе впливати на свідків та перешкоджати слідству.
Після затримання факту Мельника, а також решти співучасників даної групи, яка діяла тривалий час, надійшло цілий ряд заяв від нових потерпілих, де було встановлено те, що Мельник, діючи за змовою з рештою особою, вчиняв такі ж самі вимагання.
Протокол вручення грошових коштів потерпілому Слободенюку, під час якого він мав особам передати грошові кошти, з якого вимагали кошти, та відповідним протоколом контролю за вчиненням злочину, де до нього прибув підозрюваний Кукса і підозрюваний Кузьомка. Та взагалі ніяким чином не Мельник не був присутній при даній передачі коштів чи при нанесенні тілесних ушкоджень.
Слідча суддя Олена Рожкова підтримала клопотання прокурора та обрала запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Після 14-ї години розпочалось засідання стосовно ще одного фігуранта справи – Анатолія Моргунова. На початку засідання захисник підозрюваного клопотав, аби суд проводили у закритому режимі, посилаючись на те, що під час процесу будуть оголошені персональні дані його підзахисного, а також звучатиме інформація про незадовільний стан здоров'я Моргунова. Суддя Олена Рожкова прийняла рішення про відмову у задоволенні клопотання.
А в даному випадку слідчий суддя не вбачає підстав для проведення судового засідання в закритому режимі. Докази ми тут не досліджуємо, ми не розгляд справи по суті, ми не розглядаємо справу по суті. Якщо є необхідність, ви можете просто подати докази, ті, на які ви посилаєтесь без оголошення відомостей, які становлять медичну, комерційну, іншу таємницю.
У ході судового процесу Анатолій Моргунов розповів, що не визнає своєї провини. На місці, де сталося затримання, опинився випадково, а також не має стосунку до інших підозрюваних. Окрім того, розповів, що спротиву співробітникам СБУ під час затримання не чинив. Врешті суд задовольнив клопотання прокурора та обрав запобіжний захід Моргунову у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Застосувати до підозрюваного Моргунова Анатолія Борисовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави строком до 13 жовтня 2023 року. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню з моменту її оголошення, однак може бути оскаржена безпосередньо до Житомирського апеляційного суду протягом 5 днів з моменту оголошення.
Станом на 17 годину суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою всім вісьмом чоловікам, яких підозрюють у вимаганні. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Це ескіз цього і тулумбас. Тулумбас буде вже з тієї сторони. От.
Житомирські художники розфарбовують використані боєприпаси з передової, розповів художник Василь Кондратюк. За його словами, ці речі отримали від волонтерів, які співпрацюють із військовими частинами.
Бо було, мабуть, це знімав. Тубуси від джавелінів, від стінгерів, від патрони, від набоїв, гільзи від снарядів і так далі, і так далі. Багато таких речей. Міни. Де є город, там, де я живу.
Василь Кондратюк каже, що на тубусі від Джавеліна зобразить символічний для нього малюнок – ангела-охоронця.
Ну, от так. Мої два старших сини зараз знаходяться в Збройних силах України. І коли я з ними спілкуюся, то я відходжу від тих, я кажу, дідівських наших прадідівських звичаїв, от, що у кожного є ангел, свій ангел-охоронець. От, і коли я з ними спілкуюся, то я говорю, хай вас охороняє ваш ангел-охоронець. Від того ця ідея виникла.
Валерій Кулик розфарбовує ящик від боєприпасів.
Рослини, квіти, життя, все те, що ми навколо себе бачимо, все це буде нас і наше майбутнє покоління, все це буде їхнім. І нам треба намагатись залишити до майбутніх поколінь цей світ, не затьмарений спогадами про смерть, кров, ну і війну.
Художники кажуть, що на поверхні тубусу та ящику від снарядів погано накладається фарба.
Цей зелений фон, він буде темний фон, він буде заставляти мене декілька разів перекривати. Я взяв і загрунтував, якщо ви бачите, ось таким тоном, Акрилова фарба.
Готові роботи презентуватимуть на благодійному аукціоні, який організує обласний краєзнавчий музей до Дня Незалежності. Василь Кондратюк говорить, що за кошти, виручені на аукціоні, збираються придбати дрони. Частину цих коштів, за його словами, також можуть передати шпиталям.
Стояло питання відносно того, що дрони. От. І я не включаю, що буде частина використана і на шпиталі області, тому що я був вже в шпиталі, шпиталь відвідав, ну, деякі відвідав, я бачив, от, що тих хлопців і дівчат, які знаходяться там, і, звичайно, що на лікування і реабілітацію їм теж необхідні кошти.
Роботи, які не викуплять на аукціоні у Житомирі, художники планують передати на аукціони за кордон, каже Василь Кондратюк. Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.
Томати, капуста, буряк, картопля, квасоля, м'ясо, морква, цибулька, зелень.
Вероніка Мельниченко-Степанчук із села Високе вже понад півроку готує сухі борщі та супи для ЗСУ. Жінка розповіла, що разом із помічниками виготовляє 1500 пакетиків щотижня. Рецепт сухого борщу майже не відрізняється від звичайного, каже Вероніка.
Без нічого.
Головна відмінність – усі продукти подрібнюють і засушують.
Все чиститься, миється, картопля вариться, подрібнюється і все в сушарках висушується. Коли висушується в сушарках, висихає продукт, ми збираємося і складаємо. Складається воно все пропорційно, виставлена пропорція, скільки всього треба. І ми вже його складаємо в такі торбинки і пакуємо і відправляємо хлопцям. Хлопці вже запарюють його там і їдять.
Вероніка говорить, що готувати сухі супи і борщі почала, коли чоловік військовий розповів їй, що на передовій не вистачає домашньої їжі.
Привозять волонтери, що, мівіну. Мівіна набридає, гаряча кружка теж набридає. Хочеться, ну що воїнам хочеться? Хочеться щось домашнього. Давайте подумаємо, що ми можемо домашнє. Ну давайте, а що, борщі, супи ми не можемо висушити в сухому, можна в сухому вигляді. Ми вирішили, визначили, скільки, запитали дівчат, які вже з самого початку цим всім займаються, запитали, скільки пропорцій, що чого треба. Нам допомогли з червоним борщем і допомогли з супом-макарончиком. Решту ми вже на свій смак удосконалювали, готовили.
Продукти для сухих борщів і супів привозять жителі місцевої та сусідніх громад, розповідає жінка.
Кидаєш в інтернет, в Фейсбук на сторінку допис, люди згуртувалися, той приніс, той приніс, той приніс. Буває таке, що я вже очікую, ввечері скинула допис, вранці очікую чергу. Ось в мене є жінка, яка завжди привозить нам продукцію вже висушену. Вона каже, я хоч трошки, але вже так вам поможу. Є люди, які вже привозять накришене, натерте.
О, ну, вже хоч так, нема сушарки, так привозять. Ну, без людей це важко все було зробити.
Із процесом виготовлення і пакування засушених продуктів жінці допомагають доньки Марія та Світлана й односельчанки. Спершу куштують борщі і супи самі, потім відправляють військовим через волонтерів, розповідає жінка.
Висушені, домашні.
Ми спочатку складаємо борщ, ми додаємо картоплю, додаємо буряк, капусту, там, моркву, цибулю і інші приправи.
Ми не можемо насипати так багато картоплі або так мало м'яса. Ну, щоб все було рівномірно, скрізь однаково.
Вероніка каже, що постійно вдосконалює рецепти сухих сумішей і розробляє нові. Серед новинок – рибний суп.
Ми його подали, надіслали одній бригаді на пробу. Чекаємо відгуків, хлопці вже отримали, але ще не отримали відгука на смак, який рибний суп. Тобто ми його так масово ще не робимо, тільки першим хлопцям дали попробувати. Ну, дома спробували, здається, добре, але може їм там щось не так, щось удосконалити.
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Олена Панчук вирощує артишоки. Жінка розповідає, що вперше познайомилася із цією екзотичною рослиною 8 років тому. Це була квітка, привезена із Нідерландів. Фермерка каже, що зацікавилася цією рослиною і в лютому 2023 року висіяла насіння артишоків на розсаду, а в травні висадила рослини у ґрунт. В середині липня були перші плоди артишоків. За словами Олени, рослина невибаглива.
Їй точно треба полив, так як вона в нас культивувалась, вирощувалась без поливу, то їй явно того не вистачало. Плюс, ну, так як і треба боротьба з бур'янами, вона трошки підвладна такому там попелиць. Сонце, вода, ну, в принципі, як і всім культурам.
Олена Панчук розповідає, що вирощує два сорти артишоків – зелені і фіолетові. За словами фермерки, ця рослина багаторічна, її масово вирощують в Італії, Єгипті та Греції. Тому важливо, каже Олена, на зиму рослини вкрити.
Якісно і кількісно більший буде це на другий рік. Так, якщо вони перезимують, якщо ми їх вкриємо, бо це обов'язково, вони не перезимують самостійно в нас тут, то буде набагато більший результат, до 30 суцвіть на одному кущі.
У плодів артишока не все їстівне. Олена показує, як правильно почистити артишок.
Ось ми візьмемо лимончик, вичавлюємо його, готуємо водичку, а потім наша така задача зняти ці всі пелюсточки. Це буде нелегко, і це взагалі робота така не швидка. Є рецепти, в які готується, відварюється повністю артишок, і потім відриваються почергово ці пелюсточки, макаються в соус, зазвичай це якісь там чесниково, бо з чесником артишок дуже гарно смакує, макаються в соус і зубами оця м'ясиста частинка зішкрібається, це лишається. Всередині він з таким пушком артишок. І цей пушок обов'язково для приготування треба витягнути і викинути. Ще треба зарізати, зрізати трошки оці колючки. Ну ось такі от Артишоки.
Фермерка розповідає, що в сирому вигляді артишок не їдять. Каже, що вперше його приготувала на пару.
Я його їм, а він мені як авокадо. Ну, такий смак авокадо, таке, от ця серединка така пюрешна. Сподобався. Думаю, так, приготую ще іншим способом. Я його розрізала на 4 частинки і обсмажила з розмарином і з чесником. Ну, власне, чого я цей набір і показую, бо найбільше мені так засмакувало. І от тоді грибний смак із ноткою такого волоського горіха.
Фермерка розповіла, що почала вирощувати артишоки заради експерименту, щоб перевірити, як росте рослина на Поліссі. Під цю рослину виділила лише 2 сотки землі. Зараз Олена має замовлень на 2 тижні наперед.
Зрізаємо, продаємо на кулінарію. Не продаються на кулінарію, на квіти флористи заберуть. <laughs> Не заберуть флористи на квіти, я їх засушую, будуть сухоцвіти. Взимку тим більше це треба і це буде користуватися попитом. Якщо ще є варіант замаринувати їх. У мене мала дитина, і в мене теж таке ком'юніті мам, які теж пробують давати дітям такий продукт. Шефи теж шефи є, пишуть з ресторанів, ну, пробують, водять навіть в меню, в сезонне. Вже в мене є ресторани, які ділилися досвідом, прямо, ну, і в меню вже мені було приємно, що вже мої артишоки добрались з столиці.
Окрім артишоків, Олена Панчук вирощує гектар спаржі. Жінка каже, якщо артишоки добре перезимують, наступного року їх площі збільшить втричі. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.